Друзі, ми в Харкові оголосили про 5 вимог від руху за очищення. І я хотів би говорити про те, що ми зараз бачимо певний прогрес. Невеличкий. Ми вимагали, щоб відставили Шокіна, і відставка Шокіна ось уже відбудеться скоро. Ми вимагали відставити уряд Яценюка, і відставка Яценюка, я переконаний, вже буде скоро. Але все це маленькі деталі з того, що потрібно зробити. Бо коли ми говоримо про відставку уряду Яценюка, то очевидно, що хочемо не просто прізвище поміняти одне на інше. Ми хочемо, щоб в країні з'явилися урядовці з нульовою толерантністю до корупції, які її категорично не сприймають. Ми хочемо сьогодні, щоб в уряді з'явилися люди, здатні і спроможні до змін. Зараз нова тема, яка активно розкручується там уже і адміністрацією президента, і в парламенті, про те, що уряд буде технократичним. Ну, я хотів би звернути вашу увагу. Ну, по-перше, так як він сьогодні формується, ми бачимо, що він знову формується кулуарно, та ніхто не знає, хто ці люди, які завдання перед ними ставлять, то є велика загроза, що це буде уряд не технократів, а технокрадів. Абсолютно імовірно. Технократів. Але навіть якщо припустимо, що це буде уряд ось цей неполітичний експертів, які часом буває призначають в європейських країнах. Ну, такий уряд колись був в Італії, в Чехії, в Угорщині і в Греції. Навіть якщо так, то про що означає, друзі, коли в нашій країні призначили уряд експертів не політиків? Це означає, що вся українська політична система зазнала краху, що партії фейкові, фальшиві, що програми фейкові, фальшиві, що підтримка їхня така сама фальшива, дає такий самий результат. І це означає, навіть якщо зараз і буде якийсь технократичний уряд, то це тимчасове рішення, це тимчасовий засіб і не більше, який дає можливість просто сьогодні перед